Привіт, малята, любі хлопчики і дівчатка! Я дуже рада вас всіх вітати. Дітки, спробуйте відгадати загадку. Кружляє ніжно білий пух, міняє зайчик свій кожух, вдіває лиска рукавички, співають весело синички, ведмідь в берлозі вже дріма. Яка пора, скажіть? Зима. Так, малята, уже прийшла зима. І сьогодні ми поговоримо про те, чим зима відрізняється від інших пір року. Зима – це неймовірно красива пора року. У цей час природа немов спить. Зимові місяці – це грудень, січень, лютий. Зима – найпрохолодніша пора року. Сонце взимку не зігріває землю, бо піднімається невисоко. Ви помітили, що взимку світло в приміщенні ми вмикаємо частіше і на довший час, а влітку рідше і на короткий час. Шлях сонця взимку короткий, тому й день короткий, а ніч довга. Взимку випадає білий пухнастий сніг. Вся земля, дерева, будинки стають білими-білими. Дерева та кущі вкриті пухнастим снігом, який дуже гарно переливається на сонечку. На даху можна побачити бурульки. На вікнах морозець малює візерунки. Люди одягають теплі речі. За допомогою морозу сніг залишається пухким, не тане. На ставках, калюжах з'являється твердий та прозорий лід. Діти з радістю катаються на санчатах, лижах, ковзанах, грають у сніжки і ліпять снігову бабу. Тварини одягають теплі шуби, а деякі з них, такі як зайчик, змінюють свою сіру шубку на білу, а ведмеді, їжачки, бурундучки лягають у зимову сплячку та сплять до весни. Птахи перелітають ближче до людей, щоб їм було легше знайти їжу, тому потрібно дбати про них, будувати годівнички та підгодовувати.
Природа поринає у довгий сон до самої весни. Незважаючи на труднощі, зима – це казка наяву. Пропоную вам відгадати загадки про зимові явища у природі. Слухайте уважно та відгадуйте. Під вікном моїм калюжа, уночі замерзла дуже, узялася склом твердим, добре ковзатись на нім. Вірно, дітки, це лід, молодці. Як лебідонька кружляє, по доріжці стелиться, слід собою замітає снігова хурделиця. Вірно, діти, молодці. Росте вона холодною зимою, росте вона додолу головою, а тільки сонечко засяє, вона заплаче і розтане. Бурулька, молодці, діти, вірно відповіли. На долоню зірка впала, я дмухну, вона розтала. То не зірка вже, краплинка, а була вона сніжинка. Молодці, діти, вірно відповіли. Я падаю на ваші хати, я білий, білий, волохатий. Я прилипаю вам до ніг, а називаюсь просто сніг. Молодці. Хто без пензлика мені намалює на вікні сніжно-білі, загадкові візерунки казкові? Так, вірно, це мороз. Прийшла до нас бабуся у білому кожусі, поля причепурила, пухнастим снігом вкрила. Відгадайте, хто вона, ця бабуся чепурна. Так, діти, це зима. Ось така казкова та загадкова пора року зима. До нових зустрічей, малята. До побачення!